Швидко оцінюю прочитані за літо книги, ділячи їх на категорії так або ні. Ні, о боже, це негативний відгук на класику. Франкенштейна Мері Шеллі я хотіла прочитати дуже давно, думала, в мене монстр буде викликати велику емпатію, але в результаті ні головний герой, ні його творіння не викликали в мене емпатію і жалість, лише осудження. Так, «Шістка воронів» Лі Бардуго моя улюблена книга, читала її 7 років тому, зараз перечитувала, і, як я і пам'ятала, кожна арка, кожен POV і поворот сюжету просто ідеальні. З нетерпінням цієї осені буду читати другу частину. Так, неймовірне продовження саги, дев'ята частина, але в кінці я реально пожувала скло. Я дуже сподіваюся, що це кліфхенгер і що автори відмотаються назад, тому що якщо це дійсно те, як це все закінчується, ну це дуже боляче. Ні. Читала «Смерть» Ніла Геймана тільки тому, що це продовження «Пісочного чоловіка», і, як і вся серія, вона мені, ну, доволі посередня. Так, вперше прочитала «Щоденник слабака» не за 3 дні, а за один день, поки їхала в автобусі в Францію. Неймовірне чудове продовження, і 13-ту частину вже замовила і скоро буду читати. Так, прекрасне продовження, восьма частина «Казок». Тут нарешті іде помста головному антагоністу і закривається одна з ключових арок одних з головних персонажів. Обожнюю і продовжую також цієї осені читати уже дев'яту частину. Пишіть в коментах, як вам нова рубрика, чи робити її раз в 3 місяці про прочитані книги за весь сезон.